Крім контролю за стратегічною промисловістю, Фірташ був активним учасником політичного життя країни. За гроші олігарха фінансувались проросійські партії та пропаганда руського міру. Втім, факти зв'язку з Росією та кремлівським диктатором аж ніяк не впливали на розвиток бізнесу олігарха, попри анексію Криму та вторгнення Росії в Україну в 2014 році. Навіть зараз, попри накладені санкції, націоналізація майна Фірташа йде зі скрипом. Санкції РНБО проти Фірташа та низки російських високопосадовців і олігархів були накладені ще до війни у 2021 році. Попри обмеження, вплив Фірташа на економіко-політичне життя країни фактично зберігається досі.
Під підставними особами, через підставних осіб, через офшорні компанії, але ті підприємства хімічної галузі, газової галузі, інші підприємства і аграрні, там достатньо багато різних, які контрольовані Фірташем, в принципі, я так розумію, залишаються під його контролем.
Те, що Фірташ досі контролює компанії в Україні, підтверджують записи телефонних розмов олігарха, які оприлюднила СБУ. Схоже, олігарх дуже боїться націоналізації.
Ну смотри, они там хотят национализировать нас, понимаешь, да? Сейчас там идет разборка, там не шутка сейчас. Смотри, у тебя есть максимум час.
Да, так оно и будет.
Через час тебя уже нихуя не будет, понимаешь? И боюсь, что ни у энергии, ни у кого.
Я понял, да.
И тогда будете еще иметь кучу уголовных дел. Все, что в чем вопрос? Да, говорят, что вроде Беню и меня хотят чиркнуть, понимаешь, да?
Бюро економічної безпеки та СБУ виявили масштабну схему розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи України, за що Фірташ та менеджери його компанії отримали підозри. Ймовірно, перебуваючи у Відні, олігарх досі отримує українські гривні.
Фактично складно сказати, тому що існує безліч шляхів, яким чином утворюються фіктивні борги і виводяться ресурси, обігові гроші в готівку на рахунки інших компаній і так далі. Тому, ну, насправді відповідь на ці питання мають надати слідство.
Вже понад рік «Нафтогаз» намагається встановити контроль над 26 облгазами групи регіональної газової компанії, яка належить одіозному олігархові.
Облгази можуть бути націоналізовані, але вже пішли політичні плітки, що не всі, що якраз таки найбільш цінні вони більш за все залишаться в сфері його впливу.
Разом із націоналізацією державі переходять і багатомільярдні борги облгазів Фірташа, які перед державними компаніями доведеться списати.
Ця заборгованість була створена штучно, тому що попри те, що облгази показують свою збитковість, вони мають надприбутки насправді. Я займався якби розслідуваннями в цій темі, і величезна купа зловживань.
Водночас фахівці стверджують, що в умовах широкомасштабної війни процес націоналізації майна ворога в нашій країні проводять вкрай повільно.
Уряд країни, яка в війні, щодо такого роду ситуацій діє надзвичайно повільно. І думаю, тут теж варто говорити про великі політичні впливи, якщо ми там не маємо прямої доказовості говорити про корупційні впливи, то щонайменше про великі політичні впливи, чому ці рішення не проводяться достатньо швидко.
Записи розмов Фірташа підтверджують корумпований вплив на процес націоналізації.
Смотри, у тебя сейчас там в клининговом доме есть 120 с чем-то миллионов. Отправляй их нахуй на энергию, чтобы мы сразу закрыли тебе Днепр, понимаешь, да?
Звичайно, що вони будуть тормозити це з корупційними своїми зв'язками як тільки можна. От, там є гроші, там є чим давати хабарі, пробувати затормозити це передачу в державу.
Фірташ в змозі найняти найкращих юристів. Очевидно, що Фірташ в змозі там фінансувати кампанії в медіа. Однак, ну, слухайте, це робота, яка має бути виконана. І це робота на безпеку держави. Тому, ну, я вважаю, що тут не може бути, знаєте, тут нам складно, то нас не виходить. Треба просто взяти і зробити.
Фірташ також володіє чисельними статками і за кордоном. Втім, за словами експертів, говорити про стягнення коштів на користь України наразі майже неможливо.
Поки воно не буде заарештовано в Україні і показово не буде продемонстровано тим країнам, в яких воно знаходиться, що воно може бути загнане якраз таки в бюджет, нічого не буде. Нема сенсу вимагати в когось щось, що ти не зробив сам. Ну, виходить Швейцарія і каже, слухайте, ви нас все просите, і російських забрати, і ваших, ви самі щось забрали. Ні, ну то чого ви прийшли? Тому тут треба це добити.
На прикладі одіозного олігарха Фірташа ми намагались показати, як попри факти зв'язку з путінським режимом, багаторічну роботу на ворога та завдані мільярдні збитки державі, незважаючи на санкції, олігарх фактично продовжує впливати на українську економіку та контролювати стратегічні галузі. Водночас уряд вкрай повільно та обережно проводить націоналізацію ворожого майна. Насправді в цій історії таких Фірташів доволі багато. А тому нам усім ще є над чим працювати. Це були змови. Настав час для нового викриття.